Гостювала якось баба у нас. І прийшла в гості сваха Антоніна Петрівна. Хто не знає, перегляньте мої попередні відео, я там про все розповідала. І як папулька з маманчиком познайомились, і як баба сваху любить. Слухайте, каже баба, проходьте, свахо. Я якраз чай собираюсь пить. О, щас вам налью. Та посидимо трохи, ви якраз вовремя. І в лікарню опять були, еге? Сідайте, чого ви стоїте? Не заморилися? А то у вас ноги, значить, здорові. Я вже так не встою. Беріть, пийте. Я не питала, якого вам, того, що у нас тільки зелений. Та був і чорний, і травляний, і ромашка, який хоч. Вони ж його жлуктять поминутно. Понімаєте? Не настачишся. А ми з магазина тільки не вилазим. Сахарю теж нема. Так, так зелений без сахарю п'ють. Пийте так. Да, свахо, діти на роботі. Вони ж хто знає поки всігда. Доня приходить така виморена, страшне. Бідна дівчина, як вижатий лимон. А ми з Ясіком удвох на хазяйстві. Він десь у кімнаті грається, а я тут хазяйную, стираю, прибираю, їсти варю. Еге, наймичкую. Тільки що мені за це ніхто нічого не платить. Наоборот, ще й я всі свої гроші віддаю. А воно все равно, все як в оту прірву йде, мате Василево, свахо. Ну, сидю ото, як та дурка, хоч би і ви сказали, одрізать вам шарлотки, аж невдобно. Оце бачите, вчора спекла шарлотку, уже половини нема. Як за себе кинули, беріть, їжте. Та на якій ви дієті, свахо, ви що, смієтеся? Ви себе в дзеркало бачили? Ви й так худа, як тріска. Сват вас скоро і в кроваті не найде. На яку вам ще дієту? Тим более, що у вас сват і так любить на дівчат задивляться. Що вам надо поправляться. На яких дівчат? А помните, як ми ходили доні день народження празднувати у кафе? О, і там була одна офіціанточка, така блондинка. Я ж таке всегда замічаю, груди такі в неї гарні, о, так він тільки на неї і дивився. Так що беріть, їжте, поправляйтеся, бо сват у вас молодий, за ним тільки глаз да глаз. Та ви що? Сват старший за вас? Оце тобі й на. Ви не шуткуєте? Ну ти бачиш, я всегда думала, що ви старші. Оце да. Це, мабуть, того, що у вас зморшок багато, під очима, і на шиї кожа скрізь така дряхла обвисла. Ну, видно того. Чого сидите, як сватана? Беріть, їжте. Свахо, ну мені вроді ви чогось розстроїлися, а сидите зажурені. Це я щось не те, мабуть, ляпнула, еге? Не обращайте внимання. Знаєте що? Я скажу доньці, хай вона вам подарує крем, такий, як вона мені купувала.
Із равликів. Ніколи у вас не було? Такий хороший крем, я, звісно, не знаю, як вони його роблять, чи вони там перемішують тих равликів, чи варять. Ну, я ним намазала з півгоду, і кругом очей, і пику, і шию, і все на світі. І ви бачите, яка я стала? Ніде ні зморщички, нічого, як 17 год. І ви така будете. Ясік, а ну дивися, хто до нас прийшов. Бабуся Тоня. Біжи до неї, поздоровкайся. Та це ж бабуся Тоня, не бійся, вона не кусається. Що, вже забув її? Помниш, ми ж до них у гості ходили. Там дід Максим все тебе на гойдалці гойдав. Тобі ж нравилося, помниш, тортика? Ну, то яка там бабуся Тоня? Тут тортика. На, їж. Бабуся не доїла. Біжи, грайся. Тільки гляди, не накришуй там, бо заставлю замітать. Боїться вас страшне. Оце як не слуха, то я вами лякаю. Кажу: ану собирай вещи, щас підеш до бабусі Тоні. То він зразу ж в плач. Або це ввечері спать не хоче лягать, то я кажу: щас отправлю до бабусі Тоні, то він притворяється, що спить, аби щоб тільки до вас не йти. Така інтересна дитина. Як вам шарлотка, свахо, добра? Суховата? Ну, ти бачила, мої всі люблять. Донька в мене, звісно, переборчива насчет їжі, бо я все, що виготовляла, а зять каже, що добрішої їжі, як в мене, ніколи не їв. І вареники, і картоплю мою тушену, і борщ любить страшне. Це прийде з роботи, наїсться і лежить. Поки допросишся, щоб щось поміг, то хай Господь милує. Колись у ванні полочка отпала, то півтора тижня за ним ходила, що прикрутив, і то. Прикрутив, аби тільки я од нього отстала. Бовтається і досі там, як на соплях. Невозможно щось поставить, щоб не завалилося. Заморюється на роботі, видно. Тільки толку з цієї роботи, грошей все одно він не приносить додому. А то, що робота така, свахо, понімаєте? Надо було вчитися на щось друге вовремя. Якщо не вивчився, то значить шукать. То що сім'я, діти, треба всіх содержувати. А воно дума хто зна про що, аби тільки наїстися та й лежать. Оно у моїх подруг дівчата повстролювалися, що дай Боже, і в однієї, і в другої, і квартири вже свої, а наші й досі на зйомні живуть. І дачі, і отдихають, їздять поминутно за границю, і в Іспанію, і в Італію, і де ж тільки чортяка не носить. А що ж моя бачить, сидить отут в оцих чотирьох стінах. Так це хорошо, свахо, що я поки що жива. Та помагаю і їсти зварить, і постирать, і поприбирать, і з дитиною отією сидю.
У садик щас його не встроїш, а нянці знаєте, скільки щас платить надо? О, не знаєте, конечно. Чого б це ви знали? Це тільки я за все должна думать і все знать. І гроші мої всі йдуть сюди, пенсія. В мене непогану пенсію я заробила. І пай за одини мій, і за Іванів. Там теж щас непогано виплачують. Все воно сюди йде. Я не бачу й копійки. Як мене не стане, то донька й світу Божого не бачитиме. А зятьок ото як лежав, та він так і лежатиме. Йому все равно. Ні, він хлопець непоганий, я нічого не буду казати. Ну надо ж трохи, свахо, ворушиться, понімаєте? Понімать, що у тебе оце і є жінка, є діти, є сім'я, ти за них отвічаєш. А він так ото поженилися, хто знає чого і що, і живуть. І це ж теж їм уже було не по 18 год. Ну та донька все виконує, те, що надо жінці. А от йому, конечно, надо бути трошки розторопнішим. Свахо. Так що не знаю, може, сват з ним побалака. Бо я ж жінка, що я можу з ним зробити? Я йому ніхто. Я ото тільки ходю і гавкаю, гавкаю і ходю, як ота собака. Так він мене слуха чи що? Так що, може, хай сват з ним побалака, та трохи вправить йому. Що? Ви вже йтимете, свахо, та чого? Ще б погуляли, он картопля, по-моєму, якраз дотушилася. Щас би сіли та й пообідали ще ловко. Понаїдалися б картоплі. Чого? Не хочете? Ну, як хочете. Ну, опять ви якась розстроєна. Ви, по-моєму, прийшли в гості, така веселіша була. А це чогось розстроїлися. Ну, як хочете, давайте я вас виведу. Угу. Доню, а це ти там увійшла? Здоров. Ой, не питай, як би ті діла. Виморена так, що хай Господь милує. Головочка так розвалюється, що очима не бачу. Та роботи багато було, поки стала та все переробила, о, а тоді ще й сваху чортяка принесла в гості, внадилася. А вона ж ось сюди ходить в лікарню через день, а тоді заходить до нас. Бо вона ж зна, що я її всігда прийму, посадю, всігда поставлю перед нею все, що є, хоч борщ, хоч картопля, хоч каша, нагодую, о, бо дома видно шаром покати. А тут вона прийде, сяде, попоїсть ловко, так ще й щось і невигодно, ти понімаєш, сьогодні поставила шарлотку перед нею, отрізала ловкий кусумелок, чаю налила гарячого, а вона сидить носом крутить. Шарлотка і суховата, і те не так, і те не так, і те не так. Мамзель велика, ще й взяла, ушилася серед уряду, не досиділа. Щось не понімаю. Що я сказала? Я до тебе балакаю по-людському, як до людини, зараза така. Понімаєш, якби я ще не знала, хто вона і що вона, то ще можна було б передо мною щось строїть. А то я ж прекрасно знаю і понімаю, що якби не отой сват дурний, то вона б досі сиділа отам в недогарках і крутила волам хвости. Як би він її не забрав, мати Василева, пошукай отам цитрамон у ящику. Та що, не заводься, не заводься. Те, що пішла вона к чортовій матері. Я її на другий раз напою і нагодую.